Вага гир 24 кг.
3, 2, 1, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є, є, є. Гирі. Ну, ножку. 1, 2, повністю. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодець. 10. Є. Стряхни ручку, стряхни ручку. Давай, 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 давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Тумба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Гирі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, раз, 10. Руки сюди. Давай, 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 вдох, видох. Все, пішов, пішов. Один, два, три, чотири, п'ять. Скидай. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Є. Тумба. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Є. Три. 5 хвилин, половина часу. Ще якраз три луку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Праву руку, праву руку вижимай. Вісім, дев'ять, 10. По 5 давай, по 5 серій.
Раз. Два. Три. Чотири. Ще раз. П'ять. Пару секунд, 5 секунд. Давай, давай, давай. Раз. Шість пішли. Сім. Вісім. Вище. Дев'ять. 10 є. Тумба. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Давай, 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 ще два рази і відпочинок. Дев'ять. 10. Є. Дихай, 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 дихай. Розбий по 5. Давай, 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 Діма. 7 хвилин. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Спокійно, спокійно, плечі. Давай, давай. Яке коло? П'яте, так? П'яте коло. Раз. Дожимай, дожимай, тут ногами дожимай. Два. Три. Чотири. Давай, давай, давай. П'ять, красавчик. Скидай. Стряхни ручки. Я поставлю, я поставлю. Давай, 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 давай. 2 хвилини, мусиш закрити це коло, Діма. Давай, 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 старий. По 5 раз. Раз. Два. Три. Чотири. Ще раз.
Давай, давай.
Вище. П'ять. Спригни.
Добре.
Раз, два. Давай, давай, давай. Три.
Нічого, нічого.
Чотири.
Встигну.
П'ять. Давай, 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 давай. Все, запригуй, запригуй, Dima, запригуй. 5 раз. Давай, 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 зразу, давай, блядь, Діма. Один. Два. Ще. Три. Ще. Чотири. Ще раз. П'ять. Є. Все, зразу тумба. Давай, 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 давай.
Один. Два. Три. Чотири. Давай, давай, давай. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Давай, давай, ще можеш пару секунд відпочити, ще пару гирь. Давай, давай, бля, Діма! Ще пару гирь, ще пару гирь. Ти бутилки. Давай, 30 секунд. 30 секунд, Діма, вставай, блядь. 30, 20 секунд.
Давай, доробляй 10 гир. Роби 10 гир, зробиш.
Давай.
Роби по максимуму.
Раз, два, три, чотири, ще.
Давай. Ще. Давай, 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 можеш.
П'ять, шість. Зупиняй, зупиняй. Я зупиняй. І що, я поки ти обіцяв?